Добрий день, діти! Вітаю вас, дорослі! Запрошую вас на заняття "Прийшла зима". Ще вчора листячко кружляло у золотавому танку. На ранок раз — зима настала і свіжість принесла п'янку. Ой, діти, ви чуєте? Що це за звуки? До нас хтось іде? Ходімо швиденько подивимось, хто це там.
Дітки, хто це?
Я веселий сніговик, до морозів вже я звик. В яку я пору народився? Чи я вже трішечки спізнився?
Дітки, підскажіть сніговичкові, яка зараз пора року? Сніговичок, ти саме вчасно прийшов. Зима тільки почалася.
А як ви дізналися, що вже зима прийшла?
Ми з дітками знаємо головні ознаки зими. Друзі, давайте розкажемо їх сніговичкові. Що взимку трапляється з річками та озерами? Так, морози заковують їх у лід. А які бувають опади взимку? Які ігри можна грати взимку? Що утворюється на деревах взимку? Як люди одягаються взимку? Що сталося з тваринами?
І справді, все це ознаки зими. А ви
Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький. Замела стежиночки, всюди сніг лежить, іскрами на сонечку сяє і горить. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
Кружляє ніжно-білий пух. Міняє зайчик свій кожух. Яка це пора? Вірно, це зима. А давайте з вами пограємо у гру «Впіймай зиму». Плесніть в долоні, коли почуєте ознаку зими. Іде сніг. Вірно, це ознака зими. Співають пташки. Ні, це не ознака зими. Діти катаються на ковзанах. Вірно. Трава зеленіє. Ні, такого не буває взимку. На деревах з'являються перші листочки. Ні, і такого взимку не буває. Діти ліплять сніговика. Вірно, це взимку буває. А зараз давайте з вами поміркуємо та скажемо, яка зима? Якщо взимку мороз, то зима яка? Морозна. А якщо взимку іде сніг, зима яка? Зима сніжна. А якщо взимку дме сильний вітер, яка зима тоді? Зима вітряна. Якщо взимку холодно, зима яка? Зима холодна.
Ну що, дітки, вам сподобалась розповідь сніговика? Так, це було дуже цікаво. А які веселі ігри були у сніговика, правда? Ви сьогодні молодці, дітки. Але наше заняття закінчується. І я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей!